Слава Богу!
Сьогодні ми вирішили провести нашу третю вікторину. Ми відсвяткували Різдво, і Тимофій, і Даниїл рішили вдягнути одежу пастуха і мудреця. Марк, Тимофій і Даниїл родились в Америці, і їхня рідня мова – це англійська. І тому ми просимо вибачення, якщо десь не так якийсь буде наголос в тому чи іншому слові. Вікторина в нас буде українсько-російська, тому що вчили ми питання на російській мові, але в сім'ї ми стараємося розмовляти українською мовою, то в нас буде українсько-російська вікторина. Божих вам благословінь! Ми почнемо з Марка, після Марка Тимофій і Даниїл. Так як і перша і друга вікторина, в нас по 36 питань. Хай вас, хлопці, Бог благословить. Так, починаємо з Марка. Марк бере перше питаннячко. Так, перше питаннячко у нас таке. Яка риса характеру должна бути известна всім чоловікам?
Кротость.
Молодець, Марк. Слідуюче запитання бере Тимофій. Так. Так, слідуюче питаннячко у нас таке. Про якого сотрудника Павло писав до філіппійців, що він був болен при смерті?
Епафродит.
Правильно, він писав про Єпафродіта. Так, Данічок, твоя черга. Так, у нас таке буде питаннячко. Так, що треба робити тому, хто любить жизнь і хоче бачити добрі дні?
Удерживай язык свой от зла и уста свои от лукавых речей.
Молодець. Так, хто слідуючий? Маркуша. Так, Маркуша, це. Будемо читати, яке твоє питаннячко. Так, скільки років лежав хворий в купальні Віфезда?
38.
Молодець, правильно, так. Чия черга?
Тимофій. Так, яке тут у нас питаннячко? Яка церква знаходилась там, де був умерщвлений свидетель Божий Антипа?
Пергамской.
Правильно. Це була церква Пергамська, да. Так, чия черга у нас? Данічок. Так, Данік, що в нас для тебе попало? В Біблії порівнюються слова мудрих, вони як?
Как иглы и как вбитые гвозди.
Молодець. Так, Маркуша, твоя черга. Дякую. Так, в нас для Марка таке питання. Для ангела якої церкви Бог говорив, що він залишив першу любов?
Ефесской.
Правильно, для ангела Єфеської церкви. Молодець, Тімка, твоя черга. Так, будемо читати, що в нас. Що Бог створив в четвертий день?
Місяць, сонце і зірки.
Молодець. Так, Данік. Так, Даніїла. Так, у відкритті таке питання. Які очі і ноги у Сина Божого, як вони описані в зверненні до ангела Фіатірської церкви?
Очи, как пламень огненный, и ноги подобны халколивану.
Молодець, умнічка. Маркуша? Марк у нас має таке питання. Так. Ім'я царя, якому Бог продлив 15 років життя.
Єзекія.
Молодець. Тимофій. Так. Тимофій, Тимофій. Так. Яким духом в темниці проповідував Христос?
В дни Ноя во время строения ковчега.
Молодець, молодець. Так, чия черга? Даниїл, твоя черга. Так, читаємо, що в нас. На яку дорогу Бог сказав іти Філіпу?
Яка йде від Єрусалима в Газу.
Молодець. Так, Марк. Марк, беремо твоє питаннячко і читаємо. Так, питання таке. Хто написав всі післання? Це питання за новий заповіт. Це післання мається на увазі, крім чотирьох євангелістів, крім дії святих апостолів і крім відкриття. Хто написав післання всі?
Два написав Петро, три написав Іоанн, одне післання написав Іуда, одне Іаков і всі остальні Павло.
Молодець, молодець, Марк. Все правильно. Тимофій. Так, що тут в нас в Тимофія? Скільки разів били Павла?
5 раз по 39 раз.
Правильно, правильна відповідь. Так, Данічок. Данічка, ми таке питаннячко. Як звати було маму і бабушку Тимофія?
Маму звали Євніка, а бабушку Луїда.
Молодець. Так, Маркуша, твоя черга. Так. Що мало полезно, а що на все полезно?
Телесные упражнения мало полезно, а благочестие на все полезно.
Молодець. Так, Тімка. Так, що тут в Тимофія? З якого коліна був апостол Павел?
Веніамінового.
Із Веніамінового. Молодець. Так, це в нас Даніїл питаннячко взяв. Куда Іона хотів втекти?
Фарсіс.
Фарсіс, все правильно. Марк. Так, Марка. Марка, так. З якого дерева побудував Ной ковчег?
Гофер.
Гофер. Все правильно. Тимофій. Черга твоя.
Так. Черга. Для ангела якої церкви Бог говорив, що він матиме скорб днів 10?
Смирнской.
Да, для ангела Смірнської церкви. Правильно. Даніїл. Даніїл. Так. Як було звати тата Іони?
Амафей.
Правильно. Так, Марк. Марка. Таке запитання. Ім'я служанки, яка від радості не відкрила Петру двері.
Рода.
Рода. Молодець. Так, Тимофій. Переслідуюче питання. Так, слідуюче питання в нас таке. Як було звати двох синів Іосифа?
Манасия и Ефрем.
Молодець. Так, тепер хто в нас? Данічок. Даніїл. Кому Павло писать? Умоляю мыслить тоже о Господе.
Умоляю Еводию, умоляю Синтихию.
Молодець. Так. Марк. Так, Марка. Таке питаннячко. Хто став царем в 7 років?
Іоас.
Іоас. Все правильно. Тимофій в нас взяв питання таке. Скільки воїнів охороняли Петра в темниці?
16.
16. Все правильно. Далі в нас Даніїл бере питаннячко, і воно звучить так. Хто був апостол язичників?
Павел.
Правильно. Марк слідуючу взяв бумажку з питанням, і питання слідуюче в нас таке. В якому місті учні почали називатися християнами?
Антіохія.
В Антіохії. Молодець. Так, слідуюче питання в нас для Тимофія. Для Тимофія.
І для Тимофія в нас питання звучить так. Що таке хрещення?
Хрещення – это не плотское нечистоты омытие, но обещание Богу доброй совестью.
Умнічка, молодець. Так, Данік вже приготував для мене бумажку з питаннячком. І ми читаємо, що тут. Яке ім'я дали Іосифу в Єгипті?
Сафнав-Панеах.
Молодець. Хто у нас слідуючий? Марк у нас слідуючий. Так, для Марка таке. На якому острові Іоанн одержав відкриття?
Патмос.
Патмос, все правильно. Тимофій. Тимофій в нас таке питаннячко має. Яка церква оказала Павлу подаяння, коли він вийшов з Македонії?
Филиппийска.
Філіппійська. Правильно. Так. Даніїл в нас має таке питання. Так, що тут пише? Ага, звідки був царедворець, сина якого уздоровив Христос?
С Капернаума.
Молодець. І в нас залишилося по одному питаннячку. Хлопці молодці, все правильно відповіли. Будемо думати, що три останніх вони теж скажуть правильно. Яке значення сіми зірок і сіми світильників, які Іоанн бачив у видінні?
Сім світильників то сім церквей, і сім зірок то сім ангелів над тими сіма церквами.
Молодець. Так, це було питання останнє Марка. Тепер Тимофій бере останнє питаннячко. Воно звучить так. Ім'я священника, який зустрів Авраама.
Мелхиседек.
Правильно. І Данік у нас бере теж для себе останнє питаннячко. Так. Як було звати ученицю, яку Бог воскресив через Петра?
Тавифа.
Молодці, хлопці, ви всі питання відповіли правильно. Хай вас Бог благословить надалі, щоб ви все життя служили Богові і трудились для Його слави. Дякуємо всім, хто був з нами на нашій вікторині. Божих вам
Благословінь!